Вітаю вас, мої малята! Я знаю, що ви всі дуже любите малювати. І сьогодні ми будемо з вами малювати, але незвичним способом. Ну що, готові? Тоді починаємо. Цей спосіб малювання називається монотипія. Для роботи нам потрібна гуаш, пензлик, водичка і аркуш паперу. Ми його згортаємо навпіл від себе. З одного боку аркуша ми малюємо половину квітки. Потім ми закриваємо другу половину аркуша, пригладжуємо, відкриваємо. І ось яка квітка у нас вийшла. Так само ми робимо інший малюнок. Згортаємо аркуш паперу навпіл. З одного боку малюємо половину метелика. Потім закриваємо, пригладжуємо. І ось такий метелик у нас вийшов. Бажаю всім успіху!